Головна інспекторка відділу номер один Шосткинського районного управління цивільного захисту та превентивної діяльності Головного управління Державної служби України з надзвичайних ситуацій у Сумській області Анастасія Мацакова констатувала невтішну динаміку в області щодо пожеж.
Останнім часом на території Сумської області спостерігається тривожна тенденція щодо зростання кількості пожеж у житловому секторі. Щодня підрозділи Державної служби з надзвичайних ситуацій виїжджають на ліквідацію загорянь, які нерідко призводять до трагічних наслідків та значних матеріальних збитків.
Головна інспекторка навела лише останній приклад, коли внаслідок необережності під час паління загинуло двоє осіб.
Зокрема, нещодавні події у Шостці вкотре довели, наскільки небезпечним може бути вогонь, коли він виходить з-під контролю. У Шостці першого лютого завдяки професійним діям рятувальників вдалося врятувати двох жінок, одну з яких вивели безпосередньо з палаючого помешкання, а іншу з квартири поверхом вище.
Початок дві тисячі двадцять шостого року став фатальним для тринадцяти мешканців нашої області.
Статистика в цілому по області залишається невтішною, оскільки пожежі продовжують забирати людське життя. Аналіз обставин показує, що основними причинами загорянь стає людська недбалість або несправність опалювальних приладів та порушення правил пожежної безпеки у побуті.
Рятувальники закликають бути пильними під час опалювального сезону.
Пам'ятайте, що перевантаження в електромережі через одночасне вмикання кількох потужних приладів є однією з найпоширеніших причин коротких замикань. Використовуйте лише сертифіковані обігрівачі та в жодному разі не залишайте їх увімкненими без нагляду або ж під час сну.
Не менш важливо стежити за справністю пічного опалення.
Будь-яка тріщина у кладці або забитий димохід можуть спричинити не лише пожежу, а й отруєння чадним газом. Особливу увагу слід приділити культурі куріння. Використання відкритого вогню чи сигарет у приміщенні, особливо в ліжку, стає фатальним фактором. Ваша безпека та життя ваших близьких залежать від дотримання елементарних правил. У разі виявлення найменших ознак диму чи вогню, негайно зателефонуйте за номером сто один.
Фахівці наголошують, вогонь не прощає помилок. Ваша безпека – це не везіння, а результат вашої пильності.